З вами Олександр Інковський та Крим Реалі» – Це програма для тих, кому цікаво, чим насправді живе півострів. В цьому випуску ви дізнаєтесь. Поклонська та історія з бюстом. Чи насправді по погруддя в Сімферополі? Та які хвороби вже встигло вилікувати? В Криму нестача води, але чому ніхто не опікується найбільшою кримською річкою? Всі приходять кинули і ліушлі. Війна за Херсонес, кому належитиме історія. А для чого я не понімав смисл передавати це? Вічна реконструкція центра Сімферополя. Чому кримські будівельники не можуть впоратися з найпростішим завданням навіть за сотні мільйонів? Вони сидять половину, половину на жопі. Ви дивитесь Крим Релієм: в столітню річницю зречення престолу в Сімферополі замороточив бюст останнього російського імператора Ніколая II. Принаймні таку гучну заяву 3 березня зробила депутат Державної думи Росії Наталя Поклонська, що відбувається насправді, та як до того дива ставляться місцеві жителі, дізнавалися наші кореспонденти. Був кривавим, а став мироточивим. До погруддя російського царя Миколу II біля Кримської прокуратури вже тиждень йдуть молільники і б'ють поклони. Віруючі, які тут збираються, вже починають молитися пам'ятнику. Они в це вірять істинно. Я з ними розмовляв. Они утверждають, що все-таки і в даний момент мироточив. Паломництво до бронзового бюста розпочалося тільки но про оголосила експрокурорка Криму Наталія Поклонська. Це сталося в інтерв'ю російському телеканалу. Второва заміраточок бюст. Люди Це сьогодні случилась утром, Тому люди приходять з дітьми, щоб приложити їх, щоб ізціліліс діти. це відео кримського активіста Іллі Большедворова. Він чоловік нерелігійний, але запах поблизу бюста.

Ну, к у цім віру деяких кримчану прокурорській святині не похотнути. Подейкують, дивовижно волога, начебто, проступила на всіх іконах у цій капличці. Про цілющі властивості образів розповідає вічливий доглядач. Часі на полював. Тут було совче паломников, а там на них все всі увіряли. Туда більше там туди бігаються, фотографуються, знімаються. Ну, хоча блокалом і Санкт-Петербурга, приємно. Є люди, і вже два человека должны принести свидетельство об селені далі. Здесь ісілідися. Одні поклоняються, інші глузують. Так на історію з мороточенням відреагували користувачі соцмереж. Учені объяснить це не можуть. но от психіатр запросто. Із самих доступних педіатрів в Криму оказався бюст Ніколая II. І Катерініна та пішать. Говорять, Шнапс спашов. Шнап саточіння у фонтані біля пам'ятника Катерині II ми не побачили. Водограй сухий. Авторка же історії про мроточення отримала в інтернеті нове прізвисько ідоло Поклонська. А Сімферопольська і Кримська єпархія відрядила спеціальну комісію до бюста та ікон. Слідів мироточення та не виявила. Але люди й далі йдуть до царя: щось вимолювати чи замолювати олена Сорока для Кримралії. Ви дивитесь Крим Реалі, понад 80% води Крим до 2014 року отримав з материкової України. Здавалося, після того як вода стала дефіцитом, мало б помінятися і ставлення до неї, в якому зараз стані перебуває ріка Салгір, яка залишилася чи не єдиним постачальником питної води до найбільшого міста Криму. Ви побачите зараз. Чистили річку Салгир за українських часів, спускали воду з сімферопольського водосховища і вона промивала русло. Чим радо користувалися екстремали на човнах і байдарках. Зараз річка подекуди нагадує болото. Млява течія умиває острівки сміття. Найкраще виглядає і набережна. Тут щокроку залишки бенкетів. Все приходять мусор кинули і шлі. Я живу тут 20 років, У нас не було ні одного суботника. Ні єдиного. Ну, якщо буде вода, так це, ладно, а воды то нет. Води нет, все это не мають вида. На запитання, хто винен, дехто відповідає по-філософськи. Время І деньги. Гроші потрібні чималі, але виділяють їх потроху. У січні на реконструкцію ділянки від вулиці Павленка до вулиці Менделєєва під Кремлю міська влада вирішила дати 8,5 мільйонів рублів. Це лише дещиться від того, що обіцяли, і того, що потрібно. Приведення до ладу набережної Салгира коштуватиме півтора мільярда рублів, підрахували кримські чиновники. Це п'ята частина річного бюджету кримської столиці. Наразі не зрозуміло, коли розпочнеться реконструкція і хто за неї візьметься. Кримські чиновники перекидають відповідальність один на одного. У мінприроди місцевим журналістам сказали, салгиром опікується адміністрація Сімферополя. Та ж відпарирувала, відає лише набережною, а до річки стосунку немає і чистити її не збирається. Поки триває цей пінг-понг, річка перебуває в Занепаді. Нужна от той нагрузки, які стоки і промислені стоки, тому що хозбитової стоки несуть соединений і соответственно розвивається та растительность, яка не должна розвиватися, і несуть також очень велике количество которые вот приводят к заболачиванию. Проби води впродовж останніх років ніхто не брав. Раніше обабіч русла рибалили місцеві. Ми ж не зустріли жодного. Тепер тут радше виловиш не рибу, а порожню пляшку чи шматок пенопласту. Олена Сорока, Назар Ситник Сімферополь. Ви дивитесь Крим Релі. Сьогодні говоримо про те, в якому стані перебувають водні ресурси півострова. Та до чого може призвести, якщо русло салгиру ніхто не буде чистити. Про це ми запитали в Михайла Яцюка, першого заступника інституту водних проблем та амельорації. Маємо розглядати взагалі ситуацію в басейні річки Солгір в цілому, а не тільки по руслу, тому що Солгір це напівгірська річка, водність, основної якої формується за рахунок живлення, танення снігів і опадів, ті, які випадають в басейні. Ми повинні розуміти, що наявність сімферопольського водосховища вона позначається дуже суттєво на ту ситуацію, що відбувається. Вона взагалі з водністю річки починається від верхів'я до понизі, тому що практично весь стік річки Салгір на сьогодні перехоплюється і акумулюється у сімферопольському водосховищі. Відповідно. Ті витрати води, які лише в вигляді санітарних витрат, які скидаються нижче, вони не мають ніякої можливості забезпечувати екологічно збалансоване функціонування русла річки. Тому не відбувається будь-яких промивних витрат паводку чи весняного водопілля. Це призводить до того, що Екосистема і самого русла, і взагалі в цілому басейну річки вона практично не функціонує. Річка пересихає, відбувається деградація, і це дуже буде мати дуже багато наслідків, тому що незначний навіть паводок від опадів він призведе до формування підтоплення. Все це, що захаращено, воно буде стримувати е сходження води, і відповідно буде приносити. Значну шкідливу дію для всіх територій, які в басейні є і по руслу до самого від верхів'я, до самого понизі русла. Дякую. А ми продовжимо програму. І до інших тем: російська православна церква претендує на всі будинки на територію археологічного музею Херсонес-Таврійський, який розташований на березі моря у Севастополі. Чи можлива така передача та до чого це призведе, розбиралися наші кореспонденти. Церква хоче виселити музей-заповідник. Ще в листопаді Сімферопольська та Кримська єпархія звернулася до Російської агенції з управління державним майном. Просила, щоб церкві віддали майже всю нерухомість Херсонеса. Це музей-заповідник на місці стародавнього городища. Упродовж двох тисяч років воно було політичним і культурним центром північного причорномор'я. Запит відхилили через нестачу документів. Повторного запиту це не виключало за два місяці. Проти Севастопольського церковного округу заявив одному з кримських каналів: Богу мають повернути богове. Ми готовим документи, подготавливаем документи для того, щоб і закон 327, который який от 11 ноября 2010 тисячі года у передачі церковної собственності, яка находиться в государственной или муніципальній собственности. то тобто сьогодні Сімфіропольська Кримська єпархія епархия исполняет закон Російської Федерації. Севастопольське благочиння хоче отримати 24 об'єкти Херсонеса у списку. Майже всі будівлі заповідника, навіть реставраційні майстерні та громадські вбиральні. Благочинний розказує, раніше все це нібито належало колишньому Володимирському чоловічому монастирю, але в музеї з цим не згодні. Під час перевірки з'ясували, що не всі об'єкти з переліку зведені для церковних потреб. Переїжджати музей відмовляється, бо немає куди. Ба більше це міжнародний скандал. Пам'ятку можуть виключити зі списку об'єктів світової спадщини ЮНЕСКО. Одним из самых сильных аргументов, который э, был э, представлен в комиссию ЮНЕСКО, что на территории уникального археологического объекта находится действующий музей. Потому что действующий музей ⁇ это специалисты, это реставраторы, это люди, которые, простите, постоянно следят за городищем. Моя позиция, что музей должен находиться в непосредственной близости от того наследия, которое он хранит. У музею є козир. Це безкоштовний наразі вхід на територію. Парафіяни без перешкод потрапляють на богослужіння. Опитані нами відвідувачі Херсонеса не розуміють навіщо його передавати церкві. Всі це до віруючим а Люди разний вірус сюди приходять. наверное все хотят здесь посмотреть я считаю что это неправильно потому что это прежде всего музей конечно это святое место но а, а для чего я не понимаю вот смысл передавать церкви как это разделить или просто передать ведение? если передать ведение церкви то а здесь же еще Церква вже намагалася взяти під контроль Херсонес. Улітку го року російський губернатор Севастополя Сергій Мяйло призначив керівником заповідника проти Єрея. Науковці працювати з ним відмовилися. Під тиском громадськості Сергій Халюта за лічені дні добровільно покинув посаду. МЗС України надіслало ноту протесту до російського МЗС. Будь-яке втручання в цілісність об'єктів культурної спадщини назвали порушенням Росією своїх обов'язків як держави окупанта. Руська православна церква заявила, що питання про передачу не своєчасне. Також думки російський мінкульт. Конфлікт вичерпано заявили музейники та церковники. Вони навіть підписали угоду про спільні дії. От як благочинний свастопольського округу Сергій Халюта прокоментував ситуацію в Кримреалії. Що стосується майнових питань, то це достатньо складні питання. Для того, щоб їх вирішити, знадобляться роки. Потрібно передусім побудувати гідний музейний комплекс. І тільки після цього повертатися до питання про передачу церкві тих будівель, які їй належали. Боротьбу за територію Херсонеса не закінчено. Церква від своєї ідеї не відмовилась, а тільки відклала її реалізацію на майбутнє. Олександра Славіна, Назар Ситник для Крим реалії. Ви дивитесь Крим Ралієм? Президент Росії Володимир Путін у своїх виступах неодноразово підкреслював, що Херсонес це колиска руського міра. А чи насправде это так? Мы запитали в крымского историка Сергея Громе. К сожалению, представление о том, что Владимир Великий якобы крестился в Херсонесе. И нам якобы известно точное место и время попало во все школьные учебники и даже иногда воспроизводится не критически университетах. Но на самом деле это, скорее всего, не так. Понятно, что у нас нет кадров видеохроники, крещения Владимира, но. Среди профессиональных историков последние лет 100 существует консенсус относительно того, что скорее всего... Князь принял крещение либо в 987 году, либо буквально там 1 января 1988 года в Киеве или в Васильеве нынешнем Василькове. И поэтому его поход к Херсонесу, который, опять же, скорее всего, состоялся на год позже, чем это подает летописная традиция, был делом исключительно политическим и никоим образом с духовными исканиями не связанный. Поэтому Владимир Путин, заявляя о Херсонесе как о духовной купили об истоке христианства на Руси, конечно, злоупотребляет, безусловно, вводит в заблуждение и усиливает этот миф при своим президентским авторитетом, что, конечно же, никоим образом не может положительно сказаться ни на уровне исторических исследований в Российской Федерации, ни тем более на массовом общественном восприятии. Надо четко понимать, что Первыми христианскими территориями на терри... в современной Российской Федерации был, конечно же, Северный Кавказ. Надо понимать, что на Руси христиане водились и до Владимира Святого. Поэтому мы можем говорить лишь о политической составляющей этого мифа о том, что Владимиру Путину нужно было обязательно придумать какое-нибудь удобное объяснение тому, что происходит, а именно аннексии Крыма. И вот среди прочих, например, о том, что там Крым это исконно русская земля, был придуманный такой специальный мифический духовный подвид этого объяснения, К счастью для Украины, поскольку в этом мифе нет самого главного, нет реального исторического факта, задокументированного. его влияние на международное право, на объяснение того, что Крым должен принадлежать России, минимально. А насколько є Херсонес как історична пам'ять? В контексте Северного Причерноморья Херсонес был если не крупнейшим, то вторым и уж точно одним из самых долгожительных античных полисов, безусловно, в качестве проводника демократии греческой культуры, а потом и связи с Византией, он представляет собой на, на, гораздо большую ценность, чем в качестве, скажем, там центра христианизации. Надо понимать, что фу, целиком и фундаментально православной Российской империи в XIX веке паломники отправлялись в Киев, отправлялись в Константинополь и отправлялись в Иерусалим или шире в Святую Землю. В Крым практически никто никогда не заходил. Это надежно свидетельствует о том, что Корсу древні не воспринималась в качестві центра сакральності. Наоборот, в основное влияние, основної основной шик импозантность придавала так называемой русской трое троє іменно її антична древність. Ви дивитесь Крим Релі? Отже, хто ж переможе у цьому змаганні за Херсонес? Церква чи науковці? Про це ми запитали в українського політолога Миколи Давидюка. А по суті, сьогодні стикається в даному питанні політична корупція а проти державних установ. Проти людей, які зберігають історичні цінності, проти людей, які зберігають суспільні цінності. Ну, от, тому що давайте звернемося до того питання, як Путін розцінює московський патріархат. Для нього це з однієї сторони інструмент політичного впливу, для нього це мережа партійних структур. Тому навіть в одних з мемуарів е при, -при кремлівській. Політологи пишуть, що Путін розглядає РПЦ виключно як таку найпотужнішу партію в Росії політично. Ну тобто, в нього ж це радянське мислення, і він релігію бачить виключно як інструмент політичного впливу. Але зрозуміло, що і ним чимось платити треба. А це і змога займатися різними видами бізнесу, це і змога там деяких олігархів. Все ж таки е виводити там на певні фінансові проекти. Ну і зрозуміло, що сьогодні церква взялася е за повернення деяких своїх, е наприклад, територій. Ми, ми знаємо в Росії, е де деякі з соборів повертаються в лоно церкви. От, деякі там інститути зносяться на території соборів, які були збудовані в радянський час, але в той же час в Криму вони зазіхають а на те, що власне їм і не належить. Я думаю, що ЮНЕСКО має втрутитися. От, і все ж таки, конфлікт має бути винесений на обговорення міждержавного рівня, глобального рівня, і все ж таки справедливість має перемогти, тому що музейна справа має залишатися за музейниками, а не стати предметом політичного торгу між кремлівськими чиновниками та. Церковними діячами. Дякую. Нагадую вам, що це програма Крим Реалі». І далі ми розкажемо про таке: підземне життя півострова. куди можна дістатися багатокілометровими тунелями. А також ми покажемо майстер-клас від сімферопольських будівельників та кримських чиновників, як ремонтувати те, що не потребувало ремонту, а після ремонту потребує нового ремонту. Продовження програми дивіться за декілька секунд. Вже декілька місяців ми спостерігаємо за справжньою виставою, дія якої розвертається у пішохідному центрі Сімферополя. Ціна постановки 180 мільйонів бюджетних рублів. Головні дієві особи призначено москове керівництво Сімферополя, будівельники, депутати та бруківка, яка не хоче рівно лягати в Кримську землю. Як процес наведення ладу перетворюється на комедію, побачите зараз. Ремонт ремонту це відбувається в центрі Сімферополя. Реконструкцію за 180 мільйонів рублів планували закінчити напередодні новорічних свят. Але місцева влада не прийняла роботи через численні недоліки. Тепер підрядник укладає плитку наново. Можна ну, просто пила свої деньги швидко. І тому соответствующий результат на деньги. Списали, а теперь исправляють свої ошибки. Удовлетворительно. Я строитель. Це не плитка. Это удовлетворительна робота. Очень плохо Вони Делали зимне время, в горах не положено по технології. Тепер і за це все переделивали. Було живе денег и труда. Дехто з перехожих навіть не зрозумів, що триває масштабна реконструкція, а не аварійний ремонт. Ну, я думав, труби прорвала. Может за это начали делать. Нещодавно під контроль Росії глава міста знов пройшовся центром з інспекцією. Претензії к лимневкам, к лимнівим решеткам, к заниженню рівня, к неравномірності. Тобто, вони ржаві, Во-первых, я не можу понятить, чому такого бути не должно. Надо їх менять. Вот. Ну і качество работ в части призки и стыковки камня и плитки ну, оставляет желать лучшего. У неякісному ремонті влади звинувачує погоду та підрядника. Той киває на стислі терміни. А от пані Поклонська вважає, відповідати мають і ті, і інші. Мною надіслано додатково ще один запит на адресу прокурора та на адресу слідчого комітету в Республіці Крим, щоб вони прийняли рішення про порушення кримінальної справи через неякісну реконструкцію, якщо знайдуть докази і встановлять факти складу злочину в діях посадовців і підрядника. Тепер влада Сімферополя обіцяє перевіряти центральні вулиці кожного дня. Мені здається, що ніхто не дивився за цим ділом. Так би так. На самотьох все ділають, роблять, роблять, хтось щось робить, то не ділає. Сидять половина на жопі. Підрядник хоче завершити реконструкцію до 16 березня, річниці того, що в Росії називають Кримським референдумом. Тож робітникам знову доведеться поквапитися. Оксана Давидова, Артур Гасприн, Сімферополь. З вами програма Крим Ралі. Є на півострові такі місця, де дуже зимно, навіть посеред літа. Це печери. найвідоміша з яких червона. Вона має історію в понад 2 мільйони років. Останні три роки цією історією пишаються росіяни. Крим Ралі вдяглися тепліше і вирушили у невеличку подорож до підземного Криму. Секрет кольору в Оксиді Заліза, іржі. Це місце називається Кизилкоба або Червона Печера. Вона простягнулася на 26 кілометрів. Тутешній екскурсовод вписав печеру до книги рекордів Росії. Це саме длінна пещера в Криму, природного прискрадження. Ну і дав почутне тепер місто на нашій великій країні. Перше місце у нас Бутовське, 66 кілометрів рядом з озером Байкал. Обвалів тут можна не боятися. Останній стався 400 тисяч років тому. Головна загроза повінь. Шлях до виходу може затопити менше ніж за годину. Але цей вапняний наріст попередить про небезпеку. Напередодні повіні сталагміт, ніби плаче. плачеха красних пещер. Ми його ще називаємо Ніколай Ніколайович. Сверху шапка папаха, в'ющіся доволі длинні кучеряві волоси, глаз, нос, уси, узнаваймий профіль чоловіка. Екскурсоводи дали мінеральним утворенням свої прізвиська: весільний торт, пляшка шампанського, три богатирі, ніжки балерини. та птеродактиль. Шоколадный пудинг или шоколадное мороженое. Сейчас уже трудно понять, что это было, ведь его срок годности прошел миллион лет назад. В любом случае, руками это лучше не трогайте. Дети на экскурсии сказали, что больше похоже, больше похоже на то, что оставил птеродактиль. Правильно, яйцо. А це речка, речка, яка утворила все в поверхів пещеры. На це в неї пішло 2,5 мільйони років. Печеру уподобали кажани. Тут їх кілька видів. Там на верхніх етажах постійна температура, що зимою, що летом 16 градусів. Не во всіх домах зимою так тепло, а там ця температура круглий год. і не треба нікому за отоплення платити. А от людям за відвідування печери платити треба. Але не кожен поспішає віддавати 400 рублів за вхід. Здебільшого туристи насолоджуються краєвидами. Красиво, природа, все, що надо для життя. Городської суети, життя, тому городской -то ж треба життя жизни. А в Красній були? А от сколько приезжаем, не заходили ни разу. Больше впечатлять водопад. Очень понравился, очень интересно. Хороший водопад, хорошая погода. В принципе. Позволила погулять. Весь день погуляли не пожалели, что приїхали. Неподалік від водоспаду та печери військовий полігон. Тож, коли відбуваються навчання, тут можна почути не лише дзюрчання води та спів птахів, але й стрілянину. Артур Гаспрін, Назар Ситник, червоні печери, Сімферопольський район Криму. І це все на сьогодні. Зустрінемось за тиждень. Але ми для вас працюємо щодня. Щодня свіжі новини з Криму читайте на сайті Кримреалі. А також щодня слухайте радіопрограми Кримреалі на середніх хвилях на частоті 549 кГц. в тому числі і в Криму. Я Олександр Інковський, прощаюсь з вами до нових реальних зустрічей.